Попри війну, уряд та місцева влада шукають різні варіанти для підтримки економіки. Створення робочих місць – один з ключових напрямків. Рівненський центр зайнятості розпочав реалізацію державних програм з надання грантів малому та середньому бізнесу. На сьогодні із майже чотирьохсот поданих заявок сто тридцять чотири уже включили до фінансування на створення або розвиток власної справи.
Для мене ця програма унікальна, тому що сплата коштів мікрогранту здійснюється сплатою податків і зборів. Тобто ви взяли кошти і сплачуєте податки, офіційно влаштовуєте людей, і таким чином повертається мікрогрант.
Сума гранту визначається відповідно до запиту, однак не менше п'ятдесяти тисяч гривень. В разі створення двох робочих місць учасник програми може отримати двісті п'ятдесят тисяч. Якщо ж податки з діяльності не почнуть надходити, підприємець буде змушений повернути різницю або всю суму разом. Термін користування грантом – три роки.
Ми думаємо, що за рахунок оцих грантів ми тільки за рахунок цього влаштуємо десь порядка шістсот чоловік на новостворені робочі місця, які будуть працювати. Відповідно, роботодавець мать люд-, е, кошти і податки ті, які буде сплачувати, відповідно, йдуть на економіку нашої області, відповідно на перемогу на економіки нашої держави.
Для участі в програмі немає нічого складного, розповідають ті, хто вже отримали кошти. Необхідно лише написати відповідну заяву в Дії, а також надати бізнес-план та план надходжень і видатків. Після перевірки на відповідність усім вимогам та погодження проекту грантові кошти надійдуть на рахунок учасника.
Хочу сказати, що подавались всі, тому що реально до грудня остався час. А в нас хлопці молоді, просто от їм немає де капітал стартовий взяти, а це дуже хороша пропозиція і вигідна, в принципі.
Закликає взяти участь у державній програмі й Катерина Василенко. Дівчина – власниця торгівельної марки з виробництва доглядової косметики. Учасниця має досвід у веденні бізнесу, однак запевняє, така допомога дуже актуальна.
Це, я думаю, дуже класно. І для тих, хто вже працює, це теж ну, велика така допомога, щоб взяти людей, працевлаштувати їх, мати змогу платити їм заробітну плату, ну і розширювати свій бізнес, бо там закупити теж обладнання – це, ну, теж такі немаленькі кошти.
Рівненський центр зайнятості надає консультації клієнтам, що хочуть розпочати власну справу або розвивати уже діючу, а також активно співпрацює з учасниками програм. Варто розуміти, що створення нових робочих місць – це не лише зарплатня працівників, а й цілий комплекс надходжень до місцевих бюджетів. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.